Що я став блогером, потім вони почали замовляти рекламу. Я завжди навчаю для того, щоб зібрати команду, з якою далі можна працювати. Тобто навчання для навчання ніколи. Це, це, для мене це тупо. Угу. Розкажи про цей бізнес, який ти навчаєш. Ну це от почалось з історії, коли мені треба в Італію було поїхати за свої гроші. Так стало, що я познайомився з блогером. А, бо це смішно. Мені сподобалась дуже одна дівчинка, журналістка, і з нею нереально було побачити, вона був дуже плотний графік. Oh, yeah. І Я собі щось придумав, що якщо я стану десь там медійно відомим, вона на мене зверне увагу, і вона буде моя. Я не знаю, що себе щось так накрутив. Але це був ключовий і роковий момент в моєму житті. Тоді почав з'являтися інстаграм. блогінг. я погнав mm -hmm. до блогерів, общатися, поїхав. Мене взяли на інстаміт, я стиг на останній самий масштабний інстаміт в Україні. Це коли збираються самі відомі блогери. Вони там друг друга фоткають, мічають, міняються досвідом, дивиться. Як писати тексти, як опрабляти фотки. І нас там зібралось, не знаю, аудиторії, мільйонів на 20, а тоді е, тисяча підписників, як зараз 100 тисяч підписників. Тоді wow. це було інакше. Тоді ж це тільки починалось. Так оцінювалось. І це був просто шок. І я тоді набрався стільки досвіду, що я досі його примію по сей день. І я реально встиг в останній поїзд, бо після того вже не було таких серйозних зустрічей ні разу. О, це четвертий курс консерваторії, це ще до Майдану. Ще до Майдану, перед Майданом, 12, десь 12-13, десь, 12, десь ця історія, то ну, реально давно. І... І воно понесло з того, що я став блогером, потім вони почали замовляти рекламу. Потім зараз буде знову смішно. Потім я приїжджаю в Одесу, і я збираю чат блогерів, де ми обмінюємося інформація, я роблю всі ті самі інстаміти тільки онлайн. Ми проводимо їх онлайн, спілкуємося з досвідом, обмінюємося. І в якийсь момент мені трапляється дівчина, з якою там починаю зустрічатися в Одесі, і вона каже, а вона теж блогер. Крупніше від мене на той момент. І вона каже, ні, я хотів навчитися теж так само. я хотів Ні, ну вона мені сподобалася як дівчина. Але я типу бачив цю перспективу. Треба робити агентство, нанімати штат сотрудників, брати клієнтів. І я дуже швидко. Тобто ми ввели бізнеси під ключ в соцмережах сайти, лендінг, Instagram, Facebook, TikTok тоді не було, Ютуб, оце вся історія. І все, я в цьому і тоді ну, і довелося в відкрити, бо пішли нормальні гроші, вже воно по сей день тільки розростається, розростається і розростається. Заробіток вже на чому йде в соцмережах. Не на монітізація, це все копійки, що там YouTube платить і так далі. Це гроші. ну, Я розумію, це гроші, але це копійки. Загалом заробіток від реклами. Всю, і на телебачення, за рахунок чого телебачення заробляє, що воно рекламу. Показав, друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, Де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.